Привіт, ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, і сьогодні я хочу провести з тобою п'ятихвилинний тест, який розкаже, що приховує твоя підсвідомість. Не відносься до цього тесту занадто серйозно, але нехай він буде класним інструментом самопізнання. Для цього тесту потрібна лише твоя фантазія, але якщо ти хочеш, ти можеш це також замалювати, щоб не забути. І так, для того, щоб розпочати, уяви собі пустелю. Величезну таку, прям без кордонів. Наскільки ти можеш уявити величезну пустелю, ось таку уяви. І твоє перше завдання – уявити в цій пустелі куб. Це така геометрична фігура, об'ємний квадрат. Типу квадрат, а це об'ємний куб. На що він схожий? З якого матеріалу він зроблений? Де він в пустелі знаходиться? Наскільки він великий чи маленький? Пам'ятай, що не існує правильних чи неправильних відповідей. Просто довірся своїй фантазії. Отже, ти стоїш у пустелі, в тебе вже є куб. Уяви собі сходи. Це друге завдання із п'яти. Уявляєш собі сходи, де вони знаходяться в пустелі, якого вони матеріалу, наскільки вони великі, зручні, де вони розташовані. Це все також можеш або замалювати, або просто уявити і запам'ятати. А тепер уяви, що в цій пустелі є тварина. Угу. Яка це тварина? Де вона знаходиться, поряд з тобою чи далеко? Як вона себе веде? Що ти відчуваєш по відношенню до цієї тварини? Так, ця тварина може бути як уявна, типу єдиноріг, так і може бути цілком реальний кінь. Ну, але не обов'язково кінь. Наступне. Прямо біля ваших ніг у цій пустелі ростуть квіти. Наскільки їх там багато? Які вони? Також зверни увагу на розташування цих квітів відносно куба, тварини і сходів. Ну і фіналочка. У цій вашій пустелі гроза. Наскільки сильна ця гроза? Ця гроза тільки розпочалась, чи вона вже закінчується? Вона близько до вас чи далеко? Чи там є сильний вітер, чи це така спокійна гроза? Чи там є дощ? Що ви відчуваєте? Ну все. А тепер давайте будемо переходити до відповідей. І вони вас можуть дуже сильно здивувати, але не сприймайте їх, знову ж таки, повторюсь, занадто серйозно. Перше. Куб. Це ваше его. Розмір цього куба описує розмір вашого власного я. Якщо цей куб величезний, це означає те, що ви досить впевнена в собі людина і любите бути лідером, ви можете займати керівні посади і вести за собою людей. Якщо ж ваш куб невеликий, то швидше за все ви боязка та сором'язлива людина, яка любить залишатись в тіні. Розміщення куба по відношенню до землі, наприклад, якщо він стоїть на, на землі, на піску, це означає, що ви досить приземлена людина, яка не сильно любить якісь спонтанні зміни подій. Але якщо цей куб висить в повітрі, то швидше за все ви дуже легка на підйом, така запальна людина, давай, типу, <laughs> за любий двіж, крім голодовки.
Матеріал куба передає те, наскільки ви відкриті. Наприклад, прозорий куб говорить про те, що ця людина досить відкрита та чесна. Якщо ж цей куб, наприклад, з граніту, то це може говорити про те, що ви досить така, можливо, десь нечесна людина, можливо, щось приховуєте, а можливо, просто не любите бути у всіх на виду і не любите, коли про вас говорять, чи ви в центрі уваги. Також такий якийсь непрозорий, твердий матеріал кубу може говорити про те, що ви прагнете певної захищеності або ж захищаєтеся від навколишнього світу. Наступний елемент вашої картини або уявної картини – це сходи. Сходи – це ваші друзі. Згадайте, яке вони мають відношення до куба. Наскільки вони близько до куба. Вони, можливо, опираються на куб, а можливо, вони взагалі далеко. Якщо сходи не мають безпосереднього відношення до куба, швидше за все, ви та людина, яка не покладається в якихось ситуаціях проблемних на друзів. Тобто ви вважаєте, що мої проблеми – це мої проблеми і нема чого впутувати туди моїх друзів. Третя картинка, третій етап найбільш цікавий, тому що тварина – це уособлення, відображення вашого партнера. Вид тварини може розповісти вам про те, що ви прагнете бачити в своєму партнерові, тому що зазвичай кожну тваринку ми наділяємо певними характеристиками. Да? Наприклад, лев – цар звірів, і він такий прям войовничий, цілеспрямований, впевнений в собі, йому всі підкоряються, він дуже владний такий. І так само інші тварини. Тобто це, можливо, те, що ви шукаєте своєму партнерові або бачите в своєму партнерові. Те, як ця тварина себе веде по відношенню до вас, і те, що ви відчуваєте до цієї тварини, це також говорить про ваші стосунки. Наступне – квіти. Квіти – це ваші діти. Кількість квітів може означати те, скільки дітей ви хочете або прагнете бачити навколо себе. Саме колір та квітучість квіток може говорити про потенціал або розквіт ваших дітей. Відношення квітів до куба, тобто це далеко, близько, може говорити про близькість ваших стосунків. Ну і останнє – гроза. Гроза символізує загрозу та побоювання щодо вашого життя в даний конкретний момент. Тобто дехто бачить грозу десь за горизонтом, яка вже закінчується, і типу в мене починається прекрасний період життя. Дехто бачить тільки насува... ту грозу, яка насувається, а хтось може сказати, що я взагалі в розпалі всього шквалу ось цієї грози. Дякую, що додивились до кінця. Діліться вашими результатами в коментарях. Буде цікаво дізнатися, які у вас уявлення про себе та людей, які вас оточують, що ховається в вашій підсвідомості. І не забудьте підписатись на канал.